Ну да, прямо зараз перед вами Roblox. На каналі по Бравл Старсу. Але це вже не канал по Бравл Старсу, нагадую, потрібно заходити в мій телеграм-канал. Да. Сьогодні будемо грати в Broken Bones. Це зломані кістки чотири. Ragdoll Slim. Е, крута гра, я її в дитинстві дивився і завжди хотів пограти. І зараз ми з вами можемо відчути себе в ній, відчути себе. Я відчути себе тим самим блогером, бо я є блогер. І зараз ми, напевно, зайдемо в Broken Bones, і вже, вже йде завантаження сімдесят один сто відсотків. Ох ти. Ага. Ого. Можливо, бути пізніше. Давайте натиснемо, щоб на... почати. Так, нас приближає зразу. Зразу вибачаюсь за F P S. Подивіться, який ми довгасто, рукасто, ногастий. А як бігти, як бігти на Shift бігти? Бігти на Curtle, бігти на що? Ага, це рівні. Окей, давайте, напевно, попробуємо стрибнути. Уі! Хочу в ту річку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Шах! Ах, навіть дзвону в вухах не було. Ну все, ми зламали тільки ключиці і руку. Що це таке? Давайте ще раз. А, і, до речі, ми все, кожен раз будемо все вище і вище підніматися. Звісно, я знаю, що це банальний режим, але це перше моє відео про Роблоксу. До речі, вже половина глядачів дивляться мене без... Більше, ніж половина глядачів дивляться мене без підписки, тому хто не підписаний, а дивиться мене регулярно, то... Так. Ну що, і ми не можемо піднятися, вона ще не появилася драбина, тому будемо бігти. Хочеться зараз, знаєте, щоб аж прямо тако зі стрибка і отако шау, прям туди. <gasps> Дивіться, дивіться, як мене закрутило. На! Ух, ви бачили, екран був? Який вісімнадцять кісток розламав. Подивіться, тут вже критично поломане зап'ястя, зап'ястя зломане, дуже поломана, поломана ліва рука, права, ой, права рука, ліва просто як, якась дупа в неї там. А ноги, ну ноги так. Жорстковато. Почекайте минут. Я перевіряв, що запис на айфоні йде. Окей, давайте ще раз, можливо, стрибнемо, але можна кудись ще пробігтись? О! О, давайте от сюди, прям до дерева. Уі! Тут вітер прям підхоплює. На! Ах! Відколи це ми так мало зламали, але мені здається, один санітар. Просто зап'ястя одне поломане. Що це таке? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не, не справа. Не справа, пацани. Так. Стрибаємо куди?
Давай, підхоплюй нас вітер. І прямо об камінь. Ах, я прям головою. Оу! сорок дві кістки. п'ятдесят одну кістку? Ні, п'ятдесят дві кістки. Чи навіть п'ятдесят три зламали. Ви подивіться, у нас тут критично поломана тільки ця рука. Все. Ще раз. Не діло, пацани, не діло. Ой, ми зразу полетіли. Нам потрібно якомога більше ударів. Ай! Ай! Ну вода нам все. А. Навіть нічого не зламали, от в житті б так. Так. Знаєте, отако легесенько, легесенько. Нам потрібно, щоб нас прямо. Щоб ми прямо жорстко на. Чотири кістки, але повністю поломані. Давайте ще раз. Ух ти. Ах, ти що? Я ж, я ж навіть на пробіл не натискав. Ай, ай, ай! О! Вісім повністю зломаних, тринадцять поранених. Ну, окей. Отже, це, знаєте, щось таке, щоб прямо жорстко було. Все, давайте. Хочеться, щоб нас прям перекрутило, перевертіло. Ну, давай, давай, падай, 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 падай. Ай, я сам таки крутив, чуть не поламав собі щось. Ми зламали ноги. Я вже це зрозумів. Зверху нічого не зламали. Ну, все одно неприємно, неприємно, так. Значить, стрибок. Нам тут я щось бачив, ніби показує, що ми зламали. На, на. Одна зв'язка ніг, три кістки і ligaments, я не знаю, що таке, вибачаюся. Окей. Я не знаю, куди ще би можна було стрибнути, але хотілося б якось краще, напевно. От сюди, прям тут, в цю щілину таку, знаєте, щоб нас прямо перекрутило, перевертіло на... О, ах, нікому б такого не побажав. Але, як ви можете побачити, тільки одна кістка поломана. І все? Навіть сильних поранень немає. Ще б в житті так сильно. Ну, це вже просто щось. Дойти від першого лиця не можна, звісно ж, можна тільки здалека. Давайте, можливо, здалека подивимося, як це виглядатиме. Ох. Ай! Дивіться, ми близько впали і подивіться, скільки кісток ми собі поламали. Мені здається, одна нога точно. Ех, ох ти. Ти. Ну, зато біля пляжику. Ох, ліг полежати. Ну, тут вже більше в ногах перелому, особливо в цій, дуже реалістично, тут гарно всі переломи показані. Окей, в принципі. А можу я якось піднятися вище?
І так пролетів. Хочу кудись вище тут залізти, можливо. Ух ти, як тут темно. Але тут нічого немає. Я так розумію, нам потрібно цей рівень прокачувати. Для цього рівня нам потрібно ламати кістки. Ух, як це, як це звучить. Ой-ой-ой, дивіться, з якої висоти ми зараз прямо в воду плюхнемось. А, вода, тобто, змягчає падіння. Хоча в реальності вода це якби... Ми нічого не зламали, ми стільки переворотів зробили. Ми в воду влетіли, це вже зразу смерть. Давайте, знаєте, я хочу на оцю щілину. Ох, та! Зразу п'ятнадцять, шістнадцять. Ми ще падаємо. Ай! Якщо немає нічого з головою пов'язано, то я не знаю, це... Ну, поки на вид нічого. <gasps> Подивіться, скільки ми кісток переламали! Просто очманіти. Я хочу ще раз. Мені сподобалось. Мені сподобалось ламати кістки моєму ві ар персонажу. Давай, давай. Давай! О, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. О! Оце я відчуваю, що прямо жорстке щось. Але ми ще навіть до третього рівню не дійшли. Що це таке? А, давай. Уї, I believe I can fly. <gasps> Давай, давай. О! О! Дзвін у вухах. От тільки що прямо гарно прийшлось. Подивіться, як ми сильно рівень прокачали. А також подивіться, що з кістками. А! Подивіться, там челік падає. Але нам головне нас. О, і також побілів екран. В очах все. тридцять чотири кістки. Ключиця просто, ця рука просто там в дрож. Я, я дивлюсь, як ви тут запла... зап'ястя не зламали. Тазу взагалі все одно, бо череп ніби чуть-чуть має такий відтінок. Ну окей. Я просто фігію з цього всього. Нам ще раз потрібно. <gasps> Ми коли тільки спавнимось, якщо ти натиснеш ти вперед. Окей, вода змягчила, тільки шість кісток. Уже третій рівень! Уже третій рівень! Уже п'ять. Тут там гроші дають. Змінити карту можна. Ви бачили? Ви бачили? Можна поміняти карту. А як? Давайте я стрибну ще разок отако просто. <gasps> Диви, диви, диви. О! О! Оцей звук кісток. Добре, що ви не чуєте. <laughs> Скотився. Е, ну, не так вже й багато. Давайте поміняти карту.
Ми можемо вже навіть купити третій рівень. Давайте. Все, є. Я хотів сказати, чи мені не здається, що це та сама, але ні, це зовсім не та сама. Ви подивіться, як ми падаємо прям. О! О! Шкода, що ви дзвін не чуєте. А, запізно я вам включив. Що там хтось довбить зверху. А! Ще раз, ще раз. Ми ще не попробували всі падіння, всі режими падіння. Уі, падай, падай, падай. О, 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 ой-ой-ой, яка зараз жорстка. А, все, боже мій. О, боже. Очманіти просто. Очманіти! Ви подивіться. Очманіти. Давайте ще раз. Я хочу долетіти просто до самого низу, там в дерево в якесь бахнутись. Але ми вже знаємо, що сюди достатньо гарно падати. Тепер далі. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А. Окей. Мені здається, череп хоча б раз буде жорстке поранення мати. Але ні, подивіться, як все близько до черепа. Очманіти. Очманіти. Давайте, напевно, вже пройдемо цей рівень. We I believe I can fly. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой, дзвону немає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, мені. Ви подивіться, скільки ми всього переламали. І подивіться, скільки ми вже рівнів пройшли і скільки грошей. Очманіти просто. Очманіти. <gasps> Очманіти просто! Ви подивіться, скільки ми всього переламали. Ми навіть череп поранили, а от цим двом кісткам вообще все одно. Це двісті шістдесят метрів, ми падаємо, падаємо. Все зменшується. Ой, ну це не так боляче. Але це дуже боляче! Подивіться, таз просто і рука з ключицею просто зразу все дам. І нам ще чуть-чуть, щоб пройти цей рівень. Окей, ми тільки дванадцять хвилин йде запис. Я думаю, скоро вже будемо закінчувати. Ой. Ой.
Маю сто чотирнадцять, до речі. Чи це рекорд? Але гаразд. І останнє зараз має бути падіннячко. Окей, що ж, стрибаємо? Пацани, стрибок. І просто вниз. Камнем. І камнем вниз. І... Е... Я очікував чогось жорсткого. Але це четвертий рівень. Що ж, друзі, хто хоче, щоб я зняв другу частину, будь ласка, телеграм-канал пишіть. ку ар код був на початку відео. Подивіться, подивіться, подивіться. А, ну я думаю, на сьогодні все, тому що ми, ми просто ми все переламали. Ми навіть вже до черепа дійшли, а ви бачили ті переломи? А ви їх бачили? Тому я думаю, в принципі, те, що реально можна закінчувати. З вами був, як завжди, я, VikBar. До нових зустрічей.